Життєва криза, нічого не виходить або нічого не вийшло. Це така криза розвитку, коли ми, як дорослі, розуміємо наші обмеження. Спала вже якась ілюзія про нашу бездоганність, про те, що можна жити якось легше. І ми починаємо бачити, що світ не такий приємний, не такий хороший, а ми не такі всемогутні, як нам би хотілося. І часто ця криза відчувається як таке дно, особливо якщо у нас є яскравий нарцисичний вектор, схильність до перфекціонізму, і ми в своїх мріях бачимо себе геніальними, творчими. Ми мріяли, що в наші там тридцять чи сорок у нас буде дві машини, прекрасний шлюб і все прям ідеально. А тут виявляється, що життя трошечки складніше. От сьогодні я поговорю саме про цю кризу коротко дорослого віку. Окремо у мене вийшла ціла лекція про кризи, які трапляються з нами в дорослому житті. Ви можете її придбати, ставши спонсором цього каналу, і отримати доступ до усіх лекцій, які є на каналі, або придбати її окремо. Посилання в описі до цього відео. Коли ми говоримо про цю кризу, нам потрібно пам'ятати, що будь-які кризи, дорослішання життя, вони є важливими. От ми з вами розуміємо, що коли дитина в три роки вередує, коли у неї споганюється її настрій, її поведінка, що це щось важливе, тому що вона вчиться нового. Але часто, коли ми з вами уявляли себе дорослими, ми думали, що дорослий має бути стабільний. Ця картина життя часто до нас приходила з літератури, з якогось фантазійного світу, іноді це наслідок таких радянських малюнків дорослого життя, коли найголовніше – це стабільність. Але насправді стабільність – це є стагнація, тому що життєва криза, вона про певний рух. Кризи життя, вони трапляються тоді, коли старий етап, він завершується і з'являється щось нове, нам потрібно рухатися. Без життєвих криз ми не можемо існувати. Точніше можемо, але для цього нам потрібно заморозитися. І я думаю, ви такі приклади точно бачили, на жаль, у когось із нас такі батьки, коли вони наче в якийсь момент заморозилися, перестали рухатися, перестали бачити щось нове. І от їм там п'ятдесят чи шістдесят, а вони вже готуються до смерті. Хоча там їх чекає іще десятиліття, а то й два досить таки здорового, хорошого життя. Але оскільки вони десь заморозилися ще коли їм було сорок, то відбулася така стагнація, і часто через це люди йдуть в інфантилізм, часто вони так спускаються по драбинці розвитку, стають більш інфантильними, починають вірити там в якісь езотеричні речі, можливо, хтось стає надмірно релігійним, коли там це вже не просто про пошуки відповідей там про Бога, а це прям там бажання бути в якійсь секті, або там вони починають в когось вірити, як в цілителя, в месію і так далі, тому подібне. Так відбувається якраз тому, що людина не хоче змінюватися і вона заморожується. А зміни нам потрібні для того, щоб ми досліджували себе і про щось про себе знали і розуміли. От в дорослому віці у різних людей це буває різний період віку. Часто сьогодні я бачу, що це десь тридцять п'ять, хоча буває і сорок. Раніше це було у людей, яким десь під сорок було, а іноді це може бути і п'ятдесят, тобто все залежить від вашого життєвого шляху і життєвих особливостей. Коли ми прям дуже чітко і ясно усвідомлюємо, наскільки ми не всемогутні і наскільки неможливо жити життям перфекціоніста. Це от такий момент, коли ілюзії, вони розлітаються. Причому, коли я говорю про ілюзії, я не кажу про ілюзію, там, що все буде добре і ми живемо в рожевому світі. Ні. Часто такі люди, вони думали, що життя складне, вони там не довіряють іншим людям. Але у нас була певна ілюзія, що ми можемо бути ідеальними, що якщо ми будемо докладати багато зусилля, то у нас все буде виходити на отак, що нас чекає якесь велике майбутнє. Особливо, якщо у нас дуже розвинений нарцисичний вектор, то ми могли цінити себе лише тоді, коли ми продуктивні, а тут от раптом ми почали хворіти. Ми розуміємо, що на роботі не так все просто, що грошей завжди недостатньо. І чим більше ми бачимо своїх обмежень, а для когось це момент розлучення важкого, для когось це момент, коли я усвідомлюю, як багато я не зробив в житті того, що я хотів, як багато мене лякає і як багато для мене є неможливого. То це такий момент, де нам хочеться просто сісти, скласти руки, і ми не знаємо, куди йти далі. Тому що от здається, що все пропало і повністю все своє життя ми прожили не так. Але насправді, якщо ми подивимося на цей етап трошечки глибше і під іншим кутом зору, що я вам сьогодні пропоную, то ми побачимо, що це якраз етап, де ми усвідомлюємо свої людські обмеження, які у нас були завжди. Просто коли ми з вами були меншими, коли ми, можливо, були підлітками, або коли це були наші двадцяті роки, то у нас ще була ілюзія, що ми можемо змінити інших людей, що якщо ми достатньо постараємося, то ми і за нас, і за наших партнерів побудуємо прекрасні стосунки. У нас була ілюзія про те, що ми завжди можемо не хворіти, що ми завжди можемо перемагати, що ми можемо докладати дуже багато зусиль. І насправді це все було певною ілюзією, тому що це було неможливо. Але у нас ще були сили і внутрішня віра для того, щоб докладати до цього багато зусиль.
Отак ми декілька років бігли, досягали, вкладалися, а потім в якийсь момент ми прямо усвідомили, причому часто якісь здобутки у нас в цей момент уже можуть бути, але ми усвідомили, що ну, все рівно якесь оце життя, про яке ми мріяли колись, воно неможливе, тому що постійно щось трапляється. Трапляється чи то в політиці, чи то в нашому особистому житті, чи то в нашому тілі, чи то з нашими партнерами, чи то з нашими дітьми. Що є якийсь сум, є якась печаль, що завжди жити радісно неможливо, що завжди щось ламається в домі, то холодильник, то пральна машина, то щось відлетить, то машина. Чим більше ти заробляєш, тим точно життя стає комфортнішим, але воно не стає ідеальним. І тут є два варіанти, як ми можемо з вами рухатися у цій кризі. Ну, перший варіант, я про нього вже сказала, це робити вигляд, що ніякої кризи немає, продовжувати вірити в своє всемогуття, що ми можемо впливати на інших людей, що ми можемо бути достатньо хорошими, щоб нас полюбили, вкладатися в інших людей. І так ми з вами зав'язнемо у співзалежних стосунках. Так само ми можемо продовжити сподіватися, що якась ідеальна людина вона знайдеться, і що ми ідеальні, да, і що от ми зустрінемося в наших ідеальних стосунках. І там це життя в абсолютній залежності. А можемо з вами побути в дорослому усвідомленні, що насправді обмеження людські – це непогано. Відчувати обмеження свої і обмеження людей довкола – це щось цінне. Тому що лише обмеження, вони насправді багато що показують. Якщо у мого партнера є обмеження, то тоді зрозуміло, як ми можемо будувати наші стосунки. В чомусь є обмеження у мене, в чомусь у нього, і ми перекриваємо їх. І в цьому є велика сила і велика цінність наших стосунків. Так само, коли я бачу, що у інших людей є їхні переживання, є їхній біль, є їхні слабкості, то тоді, наприклад, з'являється цінність в моїй професії, тому що професія психотерапевта не потрібна в ідеальному світі. Тоді з'являється потреба там в людях, які займаються іншою діяльністю, можливо, духовною, можливо, творчою. Якщо ми зрозуміємо, що обмеження – це щось, що просто в природі є, неважливо, як ми до них ставимось, але вони просто в природі є, тоді у нас постає інша велика задача – це зрозуміти, як ми можемо керувати своїми обмеженнями і як нам потрібно будувати життя, виходячи з розуміння своїх обмежень. І як тільки ми дамо собі право досліджувати наші слабкості і обмеження, так ми заповнимо всі наші істинні потреби.
От часто, поки ми вірили в нашу всемогутність, поки ми рятували інших, поки ми думали, що ми можемо працювати без вихідних, ми насправді часто в ці моменти займалися не тим, що нам справді хотілося. От чому ця криза настає у різних людей в різний період часу? Тому що у когось вона настає, коли якась кар'єра побудована, окей, базові гроші є, але я розумію, що насправді це не та робота, яка мені відгукується за моїми внутрішніми цінностями і бажаннями. У когось ця криза настає, наприклад, коли виростають діти, і я все життя посвятила своїм дітям, там, можливо, своїй сім'ї, діти виросли, помахали ручкою, ще й сказали, що я нанесла їм якісь травми. І от у мене питання, як жити далі своє життя. Іноді, навпаки, ця криза настає у людей, у яких не вийшло поки що побудувати стосунок, але там їм тридцять п'ять сорок, і вже є відчуття, що щось втрачено, втрачений час. І тоді, знову ж таки, наступає велике важливе питання, а що насправді хочу я? Тому що коли нам двадцять, якщо ми говоримо про Україну, то для більшості людей наші двадцять, для когось і тридцять, це був період часу, де ми не досліджували наше «хочу», а ми закривали наші базові потреби. І тут дуже важливо розрізняти психіку українця від психіки, про яку пишуть там наші західноєвропейські колеги. Коли ми читаємо якісь книжки про розвиток, про досягнення, нам потрібно розуміти, що часто у молоді за кордоном у них була база. Навіть у людей, яким зараз п'ятдесят, але вони, наприклад, з Франції чи вони з Німеччини, в їхні двадцять у них була база. У них часто були батьки, була певна нерухомість, була можливість на щось спертися, на державу. Для нас же історія трошки інакша, тому в Україні люди, більшість людей в свої двадцять, вони не задумувалися великими питаннями, що я хочу, яке моє призначення, які мої істинні потреби. А вони закривали питання грошей і виживання. На кого мені піти вчитися, щоб просто здобути гроші? Куди я можу зараз піти працювати? Які є взагалі для мене опції? Відповідно, в наші двадцяті ми часто могли зосередитися лише на базі, як мати якесь житло, можливість щось знімати, і як мати якусь роботу з можливістю отримувати якісь гроші. І в цьому є велика різниця, яку потрібно дуже сильно враховувати. Відповідно, якщо в наші двадцяті ми не займалися питанням нашого істинного «я», а там прекрасні люди за кордоном цим займалися, то їхні тридцять буде трошечки інакше від наших тридцять. У нас навпаки. Часто я бачу, що більшість людей, і, наприклад, я робила щось схоже, в двадцять ми будували якусь базу, щоб не вмерти голодною смертю десь під фіранкою.
А в тридцять або в сорок, іноді навіть в п'ятдесят, залежно від покоління, ми доходимо до питання: окей, я вже бачу, що щось у мене є, у мене є якийсь досвід, у мене є якісь можливості, а тепер інше питання, що я хочу? І для того, щоб ми досліджували наше «хочу», наше істинне «хочу», не те, куди потрібно було навчатися, тому що батьки порадили, а те, що я справді хочу робити, то ми маємо дивитися на те, що взагалі нам відгукується, які наші обмеження, що ми можемо, що ми ні. От, наприклад, обмеження, чи ви оживаєте в контакті з іншими, чи ви те, що ми часто називаємо словом інтроверт, це уже багато що говорить про те, яку професію вам потрібно вибирати, чи якою зайнятістю вам потрібно займатися. Тому що в цьому обмеженні одночасно є і певний плюс. Окей, якщо ви оживаєте в контакті з іншими людьми, а, до речі, сьогодні є дуже багато людей, які насправді дуже екстравертні, але чомусь вони про себе це не знають, дуже цікаво. Чи то модно з часом стало бути інтровертами, не знаю, в чому прикол, але от я точно в терапії часто працюю з людьми і кажу: слухай, ну у тебе такі класні здібності до того, щоб будувати команду, до того, щоб вести людей за собою, до того, щоб створювати ком'юніті. Це так цінно сьогодні. І вони про себе часто це не знають. Тому, якщо ми розуміємо, що ага, коли я включаюся в життя моєї громади, щось роблю, або щось роблю для компанії, я оживаю, а в одинокості у мене менше енергії, у мене менше сил, мені не так цікаво. Клас, значить, це те, куди мені потрібно рухатися. Або навпаки, коли у мене більше енергії народжується в контакті з собою, наодинці, мені потрібно більше простору, то, відповідно, це теж вказує нам на дорогу, де нам можна розвиватися, які професії нам можна для себе вибирати, щоб вони не лише були про гроші, а були про внутрішнє задоволення. Так само от відчуття наших обмежень, воно допомагає з тим, про що було минуле відео, про гіпервідповідальність. Якщо у нас в наші там попередні роки була енергія на те, щоб рятувати всіх, на те, щоб знайти собі хлопця, дівчину, там, у яких великі травми, п'ять років їх рятувати, розповідати їм, які вони насправді хороші, проводити безкоштовно для них терапію, то оцей зрілий вік, зріле відчуття обмежень, воно вказує на те, що ну, ну ні, <laughs> ну я вже не можу. Да. В двадцять це було весело, там знайти когось під забором і говорити, ти класний, ти все можеш, там, або ти класна, неважливо. А в мої сорок, ну я вже не хочу. Я вже одразу хочу в стосунках бути з кимось, хто теж може турбуватися про себе. Я не хочу навішувати себе іншим людям, але так само не хочу тягнути когось. Тобто оце обмеження, оце внутрішнє відчуття, що в мене вже нема сил нікого рятувати, не чекати, доки інша людина зміниться.
Це обмеження, воно часто говорить нам про більш здорову структуру нашої особистості, про те, що я приймаю тебе в твоїх обмеженнях теж, але я вже й приймаю, що ми можемо підходити один одному або не підходити. Я вже нікого не тащу за собою. І, до речі, якщо ви людина гіперемпатійна, якщо у вас є дуже схиль... велика схильність до залипання на інших людях, до того, щоб рятувати інших людей, в контакті ви прям дуже зливаєтеся з іншими людьми, то цей період може вас лякати. Іноді от люди в ньому говорять про те, що я стала дуже черствою, я не можу співчувати людям, як це було раніше, або я не так сильно допомагаю людям, як це було раніше, іноді це пов'язують з війною. Але насправді це не про черствість, це про те, що ви перестали так сильно зливатися з іншими людьми, ви краще відчуваєте себе, свої кордони і кордони іншої людини. І ви уже не приймаєте на себе так багато емоцій, як це було раніше. Тому це період не коли ви стали більш черствою людиною, а навпаки, коли у вас ваше відчуття «я» трошечки зміцнилося. І є краще відчуття, що це я і мої кордони, а це, наприклад, моя подруга і мої кордони. Якщо вона зі мною зустрінеться, я з нею, я можу їй поспівчувати, але просто я вже не поїду о п'ятій годині ранку їй розповідати про те, що їй потрібно розлучитися з її хлопцем, там, з яким вони п'ять разів сходилися, розходились. Я вже приймаю, що у неї є свої вибори, у мене є свої вибори, я вже нікого не змінюю. Оце відчуття, що я вже нікого не змінюю, воно дуже корисне, воно повертає нас в результаті до нас самих. І так само часто в цих обмеженнях в дорослих з'являється відчуття, що я не можу змінитись. От я така, яка я є. Я можу десь вдосконалитись, розвинутись, звичайно, є ціле життя для нашого розвитку. Але кардинально змінитись я не можу. Є така жахлива фраза в терапії, яка звучить як ядро неврозу вилікувати неможливо. Це означає, що ядро нашої глибинної травми, такої дуже ранньої дитячої травми, воно є невиліковним. І цю фразу не потрібно боятися, вона не про те, що нам все життя буде погано, вона швидше про те, що певні ядра нашої психіки, ті наші особливості, з якими ми виросли, вони, правда, часто є незмінними, і це не означає, що нам має бути від них погано, це просто означає, що вони сформулювали так чи інакше нашу психіку. Звичайно, якщо у нас є біль, якщо у нас є наші психічні розлади, то їх потрібно лікувати, це абсолютно точно. Але якісь особливості, з якими ми виросли, вони вже є такі, які є, і наша задача не змінювати себе під світ, а наша задача подивитися, як ми можемо організувати наш світ довкола нас самих, щоб він нам підходив. І це задача саме такого дорослого життя, дорослого усвідомленого життя, коли я дійсно приймаю, що світ не зміниться довкола мене, але і я не змінюсь. І мені потрібно творчо пристосовуватись до цього світу, шукати людей, які відгукнуться мені, а я їм, прощатися з тими людьми, з якими нам не по дорозі, вибирати ті професії, які відгукуються мені, не намагатися змінити компанію, яку змінити неможливо, а шукати ті, які відгукуються певним моїм цілям, бажанням. І оце таке відпускання, приймання того, що все є, як є, воно може лякати, воно може насторожувати, але насправді це ознака глибинної дорослої зрілості.